вісімдесят хвилин на біговій доріжці, я в шоці. І це неділя. Неділя, день. Я знайшов секрет, як займатися кардіо, не нудьгуючи. Я впевнений, багато хто з вас його знає. Це коли ти втикаєш навушники у вуха і слухаєш якусь аудіокнигу або дивишся якийсь фільм. Але навіть це для мене було нудно. Я себе заставляв проводити на біговій доріжці навіть двадцять хвилин там якісь. А ось коли ти паралельно монтуєш відео на телефоні, тоді час минає дуже швидко і непомітно. За вісімдесят хвилин я змонтував три відеоролика і виклав їх у соцмережі. І те, що мене зупинило, це втома і біль у поясниці. А так би я ще на біговій доріжці провів би і дві години. Тож, якщо вам важко себе заставити щось робити, поєднуйте приємне з корисним.